Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія перекинула до Білорусі групу найманців для теракту під чужим прапором. У такий спосіб кремлівський диктатор Володимир Путін хоче змусити Білорусь до війни проти України. Про це повідомляє телеграм-канал Гулагунет, посилаючись на дані джерел. Групу найманців зі згаданого вами нещодавно спецпідрозділу перекинуто до Р Б. Видано сучасне залізо зі складів Ц С Н Ф С Б. При цьому пряме підпорядкування командира групи по лінії М О, йдеться у повідомленні. Зокрема, до Білорусі перекинуто створену у грудні дві тисячі двадцять другого року під контролем Ф С Б та М О групу високооплачуваних найманців, готових до виконання у їх розумінні творчих завдань, пов'язаних з перевдяганням у форму Збройних сил України та вчиненням нібито від їхнього імені диверсій та терактів на території Р Б. За даними джерел, диверсії та теракт під чужим прапором за задумом Кремля повинні допомогти в примусі Мінська до участі у війні. З урахуванням останніх рішень невизнаного президента Білорусі Олександра Лукашенка, він і сам морально готовий і, ймовірно, в курсі підготовки диверсій проти своїх громадян. Варто зазначити, що напередодні у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що російські окупаційні війська планують масштабну провокацію на українсько-білоруському кордоні. Висвітлювати чергове шоу доручили путінському пропагандисту Володимиру Соловйову. У ГУР попереджають, що плани окупантів передбачають загрозу руйнування об'єктів інфраструктури та можливі жертви серед мирного населення. У Д П С У раніше зазначили, що ситуація на кордоні України з Білоруссю повністю контрольована, проте дещо напружена. Причиною є присутність на білоруській території російських військових. Нагадаємо, раніше диктатор Олександр Лукашенко підписав указ номер шістдесят шість про призов офіцерів запасу на військову службу. Про це повідомляється на офіційному сайті президента Республіки Білорусь. У публікації прес-служби йдеться, що документ передбачає призов до З С Білорусі до двохсот тридцяти чоловіків віком до двадцяти семи років і до органів прикордонної служби до двадцяти осіб у дві тисячі двадцять третьому році. Уточнюється, йдеться про осіб, які раніше пройшли підготовку за програмами навчання офіцерів запасу на військових кафедрах чи факультетах, мають відповідні звання і перебувають у запасі. На сайті президента також зазначають, що подібні заходи планово проводяться білоруською армією щороку. Реалізація цього указу дозволить підвищити рівень укомплектованості первинних військових посад офіцерського складу у Збройних силах, забезпечити якісну підготовку мобілізаційного резерву, пишуть у прес-службі. За даними видання Sky News, від десятого березня білоруська влада налякана масштабом партизанського руху в країні та не знає, як діяти в такій ситуації. Самі партизани стверджують, що провели сімнадцять великих диверсій на залізницях Білорусі, за що їм погрожують стратою та тривалими тюремними термінами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.